Слава Ісусу Христу! Христос Господь молиться і просить Небесного Отця, щоб Він зберіг його учнів від зла. Не просить, щоб їх забрати зі світу, але щоб зберіг їх від злого, від лукавого. Христос Господь говорить, це вічне життя, щоб пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого Ти послав. Наше завдання – пізнавати єдиного істинного Бога, Тройці єдиного Пресвяту Трійці, пізнавати любов і волю Небесного Отця, Ісуса Христа, Його Слово, Його милосердя, пізнавати Утішителя Духа Святого, Його керівництво, Його натхнення, Його любов, Його силу, пізнавати Тройці єдиного Бога, Пресвяту Трійцю. Що значить пізнавати? Найперше, прийняти Господа в своє життя, допустити в своє життя, не могти жити без Бога, а жити з Богом і для Бога. Пізнати Бога – це значить прийняти Слово Боже. Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово, і Слово сталося тілом, і замешкало між нами. І ті, хто його прийняли, тим дано дітьми Божими стати. Ми маємо прийняти Боже Слово Ісуса Христа, Сина Божого, який є нашим Спасителем. Син Божий є вічний, Він рівний Отцеві Святому Духові. Ми маємо прийняти ті всі слова, що сказав Ісус Христос. Бо Він говорить, що Він об'явив Слово Небесного Отця, Його учні прийняли це Слово. Ми маємо прийняти Слово Євангелія, науку католицької церкви. Це значить мати християнський світогляд, пізнати Боже Слово, вдумливо читати Святе Письмо, катехизм, осмислювати, знати, хто є Бог, знати про Бога, що навчає церква, що Господь про себе говорить через Святе Письмо, через науку церкви. Пізнавати Бога і не тільки інтелектуально, але треба пізнавати Бога у своєму житті, пізнати Його доброту і нове життя з Богом. Це вічне життя, що пізнали тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого ти послав. Ми повинні пізнавати Бога повсякденні. В кожній ситуації нашого життя знати, що ми не самі, що Бог є з нами, пам'ятати про Бога, хотіти бути з Ним, захоплюватися Ним, прагнути Його любові, прагнути виконання Його святої волі, мати розум пильний, щоб сприймати Боже Слово, щоб думати, щоб поводитися по-Божому, згідно Божих законів, згідно Слова Євангелія, науки Церкви. Також ми повинні підтримувати любов до Господа в серці. В Старому Заповіті написано, що Левіти зобов'язані були підтримувати вогонь на жертовнику зранку до вечора. Весь час той вогонь мав горіти. Так само повинні підтримувати вогонь любові до Господа в серці, читати Боже Слово, молитися, прагнути Божої любові, дозволяти Духу Святому наповнити нас Божою любов'ю. Бо любов Божа влита в наші серця Святим Духом, що є нам даний. Через те ми повинні пізнавати любов Небесного Отця, бо Бог Отець любить свого Сина, Син Божий любить Бога Отця, і ця любов між ними це є Дух Святий, третя Божа особа. Бог є любов, Пресвята Трійця є любов. Христос Господь говорить: я їм об'явив Твоє ім'я і буду об'являти, щоб любов, якою Ти полюбив мене, в них була, і я в них. Христос Господь об'являє Слово Небесного Отця, об'являє ім'я Небесного Отця, Його любов, доброту, а одночасно об'являє учням і ту любов, якою Бог Отець його любить. Я їм об'явив Твоє ім'я і буду об'являти, щоб любов, якою Ти полюбив мене, в них була, і я в них. Любов, якою любить Бог Отець свого Сина, якщо ми віримо в Христа Господа, ця любов об'являється в нас. Ми тоді сповнені любов'ю. Людина радіє Богом, радіє любов'ю, яку дає Господь Бог. Люди спраглі в цьому світі любові, щастя і починають шукати замінників щастя. І думають, що любов – це є розбещеність чи вседозволеність або догоджання грішним похотям. Думають, що любов – це тільки міжлюдські відносини, в яких є любов, чи то подружжя. Але насправді свята Божа любов тільки може принести нам щастя. Тільки Бог є любов'ю. І якщо ми є з Богом, то маємо справжню любов. Цю любов нас ніхто не відніме. Бо любов Божа є вічна, свята, і вона ощасливить нас. Господь Бог, який є любов'ю, нас ощасливив. Хто спраглий любові, щастя, має пізнавати Бога, Його Слово, життя в виконанні волі Небесного Отця, життя в Ісусі Христі для Бога, в Святому Дусі. Тоді така людина має Божу любов. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати, каже Христос Господь. Тепер уже прослав мене Отче в себе тією славою, яку я мав у тебе, перш ніж постав світ. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Ми думаємо, що ми тоді прославляємо Бога найбільше, коли молимося, коли говоримо слова прослави, захоплення. І це добре є прославляти Бога словами, але також треба і ділами прославляти Господа. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Ісус Христос виконав волю Небесного Отця. Він помер за нас на хресті, воскрес, Він живий, праворуч Отця.
В ньому спасіння людського роду. Хто вірить в Христа Господа, кається в своїх гріхах, живе по вірі, приймає благодать Святого Духа, тайну хрещення, інші святі тайни, така людина є спасенна. Христос Господь виконав діло, яке Бог Отець йому поручив. Він пішов на таку важку хресну смерть, на такі зневаги, для того, щоб виконати волю Бога Отця, щоб спасти нас, що віримо в Христа Господа, Пресвяту Трійцю. Щоб прославити Бога, ми теж повинні виконати те діло, яке Господь Бог нам доручає. Звичайно, найбільша прослава – це є Євхаристія, коли ми в чистоті серця приступаємо до причастя, приймаємо тіло кров Христа. Таким чином ми дякуємо Богу Отцеві і прославляємо Небесного Отця з Ісусом Христом через Ісуса Христа в Ісусі Христі, в Святому Дусі. І це найбільша прослава. Коли Господь нам доручає виконувати діла доброти, ми повинні це теж виконати на славу Божу. Бо якщо людина ніби й ходить до церкви, навіть може причастатися святих тайн, але по житті не виконує волю Божу, а живе для себе, живе егоїстично, свавільно, в суєті, то така людина не прославляє Бога, її молитва є поверхова, її ходіння до церкви є формальне. По житті людина не з Богом, не має в серці любові до Господа, не має послуху в житті, живе для себе, а не для Бога. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Христос спас людський рід, хто в нього вірує, є спасений. Ми теж повинні виконувати те діло, яке нам дав Господь, прагнути Божої любові, любити Бога понад усе, а також навертати грішників. Оце є найкраще діло, котре ми можемо виконати. Бо хтось думає, що для нього найкраще це заробити багато грошей, бути успішним, влаштувати свій добробут чи грішно насолоджуватися, відпочивати. Але насправді найблагословенніше діло – це коли ми навертаємо грішників, тому що багато людей йде в пекло. Вони не розкаяні, живуть без святих тайн, без молитви, без віри в Бога, живуть неморально, грішно. Якщо ми молимося за навернення грішників, проповідуємо Боже Слово, навертаємо їх, то ми беремо участь в спасенному ділі Ісуса Христа. Дух Святий через нас діє, Бог Отець нас благословить і змінює серця людей, навертає грішників. Робімо найкращі діла для Господа, виконуємо святу волю, любимо Бога понад усе, навертаємо грішників. Христос Господь дає вічне життя. Він хоче, щоб ми пізнали Його Слово, Його любов, нове життя з Богом. Хоче нас навчити виконувати волю Небесного Отця. Він постійно нас хоче хрестити Святим Духом, занурювати в Божу любов. Дух Святий хоче вести нас по житті, щоб ми прославляли всього серця Авва Отче, щоб чинили волю Божу. Бог перший нас пізнав і хоче, щоб ми Його теж пізнавали, щоб вчилися жити не наосліп, а знали живого Бога, мали з ним відносини любові, молитви, послуху, щоб запрошували його в своє життя, щоб виконували Його святу волю, чинили багато добра.